Той, хто спробував хоч раз воскресити своє серце після великих втрат, після тяжких випробувань, після тяжких падінь, той знає, не за день це робиться. Роками, часом десятиліттями треба обробляти землю свого серця. Але іншого способу немає. Не можна залишити його в стані закам'яніння. Не можна, щоб там залишилося лише колюче терня. В цій притчі Спаситель ще каже про тих, хто дочасно вірує, а потім його віра не витримує випробувань. Ось нам випробування, яка, яке має витримати наша віра. Ті труднощі, ті страждання, які призводять до такого стану серця, що воно не може зродити нічого. Ані слово любові, ані саму любов не може прийняти. Ось вам випробування, найстрашніше можливо для наших душ. І багато хто із присутніх знає, що це таке, не на словах, а насправді. Ми просто маємо пам'ятати, що той, хто став на шлях віри, тобто на шлях, на якому ти маєш прийняти Слово Боже, можеш чи не можеш, в силі чи не в силі, закам'янів чи ні, ти мусиш прийняти Слово Боже, ти ж став на цей шлях. Той, хто став, повинен знати. І завтра, і через рік, і через десять, поки живу, будуть випробування. І знов, і знов будуть призводити до заростання терням, закам'яніння наших сердець. А ми ж недочасно вірували. Без той любові нам не жити, нам не врятувати наших душ.